Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, щоб трішечки поностальгірувати і спробувати пройти Nightmare старими юнітами, бо Nightmare щас нам усилили і вже його пройти набагато-набагато складніше. Які юніти я маю на увазі під старими? Для початку це вчений, який дає нам гроші. Потім, скоріш за все, в голову приходить міфік, який зветься Титан Сінімамен. Він мені якраз являється супер таким стареньким класним чуваком. Але є ще такий чел, який теж доволі-доволі старий, але в нього хоча б є трішечки ДПС. Тому, в принципі, я пропоную саме його і взяти. Потім, кого ми візьмемо ще? Нам треба ще якийсь чувак, який на початку буде всіх розносити. І на початку, щоб всіх розносив, це далеко не Фрост Діджей, далеко не Ельф, далеко не цей Сіністер. Це, скоріш за все, буде Ніндзя Камерамен. Іменно він був старим, і іменно він був чуваком, якого на початку чисто всі ставили. Хоча, може, є ще якийсь варіант. Хоча, блін, я щось, якщо чесно, і не бачу, і не наблюдаю. Ні з міфіків, ні з легендарок, нічого. Хоча можна брати ось цього камера Спайдера, хоча він є доволі слабким на даний етап. Значить, кого ми беремо? Ми беремо камеру Repair дрона по-любому. Можна взяти цього типа, але він нам уже сильно то й не треба. Потім я пропоную все ж таки взяти уже ніндзя камерамена. Ніндзя, ніндзя, ніндзя. Ще іноді ставили ось цього. Jetpack Speakerman. Блін, оце виглядає дуже круто, тому що великий damage, але це трошечки дорожче. І він появився набагато пізніше. Тому ми беремо все-таки ніндзю камерамена і кого ми можемо взяти ще, щоб закріпити. Закріпити цю всю двіжуху. Даже не знаю ким. Бо презент появився вже пізніше. Джетпак камерамена можна взяти в теорії, но він не сильно тут і треба, по суті. Взагалі не треба. Можна взяти інженера. Інженер — це дуже старий юніт. От, і його можна обов'язково взяти. 200 баксів, і скоріш за все він буде набагато крутіший, чим ось цей тип на початку. Хоча я не впевнений, але можна це затестити. Можна спробувати пройти з інженером, без ніндзі, но ніндзю просто взяти і забігти в якийсь такий режим, я навіть не знаю точно в який. Palm Paradise, Toilet City. А може камерамен HQ. Я би, напевно, в оцей забіг, чисто потестити, попробувати. Хоча ні, я передумав. Я передумав! Давай Toilet HQ, він мені більше подобається. Бемц, старт, хорошо, супер. Щас будемо пробувати проходити Nightmare режим повністю старими юнітами. От, але, походу, цього типа трошечки підбафали, і тепер все-таки ним буде пройти легше. Хоча я точно вам не скажу, бо не знаю. Але інженер нібито такий доволі сильний тип. Можливо, все-таки Nightmare у нас вийде пройти. Бо я пам'ятаю часи, коли в мене не було іменно цього апгрейду Titan Cinemaman, в мене був просто Titan Cinemaman, і було проходити доволі складно. Тому давай думати, що я можу зробити. Я можу поставити, в принципі, вченого тако сюди, ще одного тако сюди.
Скіп. Давай дивитись. Давай дивитись. Чисто на full автоскіпі, можливо, в нас вийде. Я не знаю, чи інженер, кстати, щас потягне. Це із вантусами хорош, але в нього ренжа дуже маленька. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Ладно, ставимо його тут. Просто щоб він доставав хоча б. Він буде бити щас доволі швидко. Ну як, не супер швидко, але трошечки швиденько. І нам його обов'язково треба прокачати, щоб радіус більший став, щоб він, можливо, сюди доставав, можливо, ні, я не знаю. Я тупо не знаю, бо вчені це теж чуваки, які дають не такі великі гроші, як хотілося би. За 200. Прокачати чи ні? Ладно, давай, давай трошечки знагліємо, поставимо трошки більше грошей. Кожен з них дає нам по 50, це значить 200 ми заробимо. Плюс, ну, із цих чуваків трошки заробимо. Можливо, зараз у нас скіпнеться, ми його встигнемо прокачати, і він почне всіх їх убивати. Бо зараз вони тут зістакаються, їх буде дуже багато, і він тупо буде не встигати. Тому ми його за 200 обов'язково підкачуємо. І за 300 теж треба буде його прокачати. Обов'язково. Бо бач, він зараз уже не встигає на прокачки. Він уже на прокачки пропускає людей. Це жесть як погано. Це жесть як погано. Він багато пропустив. Він багато людей пропустив, багато пропустив. Так, за 300 прокачаємо чи ні? Да, прокачаємо його обов'язково за 300, за 200 ми поставимо інженера. Інженер випустив тачку з 500 хп, і ця тачка з 500 хп їх всіх по ідеї поїсть. По ідеї поїсть. Я не впевнений в цьому, але я в це вірю дуже сильно. І, кстати, він достає вже сюди, так що це дуже хорошо. А інженер тачку випустив, і тачка приносить купу грошей. Значить, що ми можемо зробити ще? Ми можемо поставити ще одного інженера, але ми цього робити не будемо, бо ми прокачаємо вченого, який дає нам гроші. І, можливо, краще було б поставити інженера або прокачати ніндзю. Ладно, інженер надо ставити. По-любому ставимо інженера. Цей, кстати, інженер за 200 прокачується все на все. А грошей то стає набагато-набагато більше. 14 тисяч хп пішов мутант туалет, це вже дуже складно. Я не знаю, чим нам щас його дефати. Давай просто інженера отако підкачаємо. Двох. Будемо думати щас, я не знаю. Бо в нас усе пройшли ще окулярники туалети. Ой-ой-ой, що ж робить? Що ж робить? Нам треба ставити і цього, типа, грошей вообще нема. Грошей вообще тупо нема. Ми можемо скіпнути, прокачати тебе за 400, те демеджа стане чуть-чуть більше. Ну тут ось мутант тойлет і бос тойлет просто так уже не пройти його, настільки забафали цей найтмер, що вже такими юнітами не пройти, походу. Будемо щас пробувати, будемо пробувати. Просто тупо не встигаємо грошей нормально лутати. Ну, мабуть, мутант тойлет, якщо щас пройде, то нам хана, да? Ну ми за 400 можемо прокачати, він 4000 хп добавиться в тачки. Блін, я даже не знаю, що робить. Ніндзя пробує там чистити трохи людей, но їх настільки багато, що тупо нічого не зробиш. По тисячі просто врізались. Один ось виїхав 1000, другий виїхав 5000. Може, ми щось ще зробимо. Скіп. Тебе за 400 апаємо і ставимо ще одного. Ставимо ще одного. Давай, виїдь, просто виїдь хтось. А, там 20 секунд аж. Ох йо. Виїхав! Виїхав! Трошки поїв чуваків. Ставимо ще одного. Фух, там в того ще 13 тисяч, жесть багато. Надо прокачати вченого на бабки. Вченого на бабки надо прокачати. Обалдеть. Скіп, прокачуємо тебе на гроші. Тебе тако прокачуємо. Все, виїхали чуваки. Щас ми щось зробимо. Ні, нічого не зробили! Ще один виїхав, ще один, давай! Давай, вали їх! Обалдеть, тут ще 12 тисяч всі проходять! Як це пройти? 10-та хвиля, я вже в дупі. 10-та хвиля, я вже в дупі. Я просто в конкретній дупі, я не знаю, що робити. Я можу поставити, конечно, ще одного ніндзю. Ну ми програли. Давай попробуємо ще раз. Мені реально цікаво стало. Чи можливо? Чи можливо? Понімаєш? Оце дуже сильно цікаво. Чи можливо? Давай попробуємо Найтмер. У мене є цікава задумка. Що якщо ставити інженера? Ну мені здається, по ДПСу це дуже слабо. Це дуже слабо. По ДПСу це буде дуже слабо. 500 хп кожних 20 секунд це дуже-дуже мало. Фух.
Ладно, давай ставимо тебе тут спочатку, щоб ти просто всіх чистив. І автоскіп. Давай пробувати. Можливо, його буде краще тут ставити, поняв? Щоб до нього поки доходили, поки туди-сюди. Можливо, це буде краще. Да, це, мабуть, буде краще. Ну, нічого вже не зробиш. Ставимо вченого на гроші. Зараз будемо тестити. Я не знаю, раніше у мене виходило Найтмер проходити. Зараз уже, походу, щось я наблюдаю, що не сильно й виходить. Диви, він уже їх пропускає. Він уже їх пропускає! Обалдеть. Ладно. Убий одного малого. Хорошо, поставив ще одного. Тебе треба вже прокачати, бо ти тупо не встигаєш. Ти тупо не встигаєш їх бити. Ну ми якщо те щас прокачаємо, то ти сюди все одно не достанеш. І ось ці два тіпа ось вже дуже жирні пішли. Обалдеть, ладно. Тебе за 200 прокачали, і ти не достав. Ну, конечно, що ж я про що я думав? Я б лучше цього інженера поставив, би всіх їх побивав просто. Капець. Капець повний вообще. Вченого на гроші поставив. 300 баксів є. Інженер. Стався, виїжджає чел. Хорошо. Тебе просто спати положили, поняв? Може, мені треба поставити багато інженерів. Як варіант. Чисто, чисто як варік. Як варік. Я, походу, поняв, що треба зробити. Щас ми затестуємо щось. Щас ми затестимо. Почекай, ми заходимо в Toilet HQ. Вибираємо Nightmare. Legendary плюс рекомендовано. У мене міфік, у мене ексклюзивка, но ця Legendary, вона просто не справляється на початку. Супер не справляється. Можливо, буде справлятися інженер. Це цілком ймовірно. Тому давай включимо автоскіп, аби тільки оце голосування, звісно, вже проходило. Ну, коли всі чуваки з команди проголосували, сразу починалась гра, не треба було довго чекати. Ми ставимо двох чуваків на гроші. У нас появиться трішечки коїнів. По ідеї, одна тачка інженера всіх їх з'їсть. Їх же ж небагато, да? Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 по 50. Ну, коротше, да, 500 хп це все з'їдає. Значить, ми можемо зробити вообще отак. Отако, да. Вони зараз, звісно, далеко дойдуть. Але якщо встигнеться скіпнутись, то я встигну поставити інженера. Я встигну тоді поставити інженера. В теорії. Правильно? Да, я поставив, виїхала тачка. Все супер. Виїхала перша машина на 500 хп. Вона може задефати 10 чуваків. Їх зараз 15. Скіп мені надо. Мені надо скіп. Виїхала тачка, хорошо. Вона ще задефає. Там уже другий на підході, держу в курсі. Ми ставимо ще одного інженера і ще одного інженера. Хоча, кстати, можна було прокачати, але нема сенсу. Кулдаун 15 секунд, я думав, 20 буде. А що 15? А що кулдаун 15? Я думав, 20. Кулдаун 15 на максимальному левелі. А тут у нас 20 виходить. Хорошо, ладно, ставимо ще одного. Інженерів багато, машин багато. Ще одного інженера я поставити вже не можу, тому що там ліміт. Там ліміт можна ставити 4 нібито. Ну, якщо я не помиляюсь, я можу ще затестити, звісно, цю ситуацію. Це буде зробити легко. Да, бач, не можна. За 200, значить, ми прокачуємо типа. Прокачуємо ще одного за 200. Нам да трошки отдефатись, поняв? Трошки отдефатись, бо хочеться і прокачати вченого на гроші. Був би це Санта, який давав багато, то було б взагалі супер. Але поки що такого варіанту у мене нема. Тому я прокачую інженера. Хорошо, у мене є 300 коїнів, я прокачую чувака на гроші. Так, оцей, звісно, вже їсть нормально, малих. Але тут ось є чуваки по 1300, 2900, я поки що не знаю, як це дефати інженерами суто. Суто інженерами я не знаю, як це задефати. Диви.
Як це зробити? 440. Прокачую тебе, прокачую. Ага, тебе вже не можу. Ну за 400 я тебе зможу прокачати, ти капець сильний будеш. А, плюс 5 стане, ти буде довше виїжджати, я поняв. Ну мені не варік, щоб довше виїжджало, мені варік, щоб їх багато було. Тоді ми можемо дефатись. Ну 5000 хп це багато. Ладно, прокачую тебе. Тебе було б хорошо прокачати, щоб вообще виїжджало багато жирних чуваків. Прокачую, автоскіп я виключив. За 600 вообще жирний дядько буде. Блін, прикинь, я поняв ще крутішу тактику. Їх можна багато не ставити. Можна просто одного хорошо прокачувати і все. Можна просто одного дуже хорошо прокачувати. Тоді в нього ще 10 тисяч там виїжджає, прикинь, хп. Це багато дуже. Давай скіп, ми тебе прокачуємо. Все, 10 тисяч хп в те. А за штуку виїжджає 20 тисяч. Да! Прикинь. Ну тут ми, походу, програли. Ну, конечно. Давай заново. У мене, блін, капець, прикинь, як складно. Я не думав, що так складно можна буде Найтмер проходити. Це навіть не то, що епіками. Епіками, блін, плюс-мінус так, ну нормально, плюс-мінус розумієш, що треба робити. А тут ні чорта. Блін, значить, давай думати. Мені, по суті, треба великий кеш. Якщо мені треба великий кеш, значить, мені треба багато вчених. Ну да, бо в мене виїжджало тачки по 500 хп, а могли виїжджати тачки по набагато більше хп. Значить, давай автоскіп. Ми зараз нормально. Першу, якщо ми пропустимо, байдуже. Вони нам нічого не снесуть, вони там по 10 хп сносять. Це байдуже. Нам головне дофармити інженера, а потім поставити ось цього типа просто. І в нього поначалу демеджа 300 всього на все. А, ну в нього 1200 ДПС, він все одно непоганий. Блін, ну десь треба нафармити ці гроші. Поки що не пойме де. Ладно, давай думати. Мені треба скіп, ставити інженера, прокачувати його за 200, потім за 400, потім за 600, потім за 1000. В теорії це ймовірно. В теорії це реально. Це дуже реально. Дивись, 300 є, ми ставимо інженера, який дефає. Сотку ми поки нікуди не можемо діти. Ну, зараз ми підзаробимо ще трошки. Зараз ми каплю цих чуваків, 5 штук ми пропустимо. 5 штук ми пропустимо. Ось ці 5 чоловіків. Ну, якщо не виїде тачка, ну вона може виїхати. Вона виїхала, вона не пропустить. Все чітко. У нас є автоскіп, ми за 200 Т прокачуємо. Тепер буде тачка виїжджати, яка 1000 хп вартує. 1000 хп це багато. 1000 хп це дуже багато. Далі нам треба тачка, яка буде виїжджати 5000 хп. 5000 хп виїжджає тачка. Непогано, ми получаємо 200, нам треба 600. Це багато. Но 5000 хп тачка буде вже валити добре. Вона оцих всіх винесе. Оцих всіх малих вона винесе. І оцих двох винесе. Поняв? І оцього може винести тачка. Просто вона рідко виїжджає, і вона виїхала ондо. Так, прокачати ми поки не можемо. Ми терпимо поки. Ми поки терпимо. Тачка 5000 хп їде. Ні, в них, кстати, багато хп. Я думав, в них менше. Йоханий бабай. Оце жорстко. Так, 600, 600, давай, 10 ще. Так, автоскіп вимикаємо. За 600 тебе прокачуємо. Хорошо. Непогано, їде тачка 5000 хп. Отут виїхали типи, ну, доволі жорсткі. По 16 тисяч. Щоб їх завалити, мені треба 1000 коїнів. 1000 коїнів мені не заробити. Мені 1000 коїнів не заробити ніяк без скіпа. Та зі скіпом я получу 200. Ну зато підуть ще чуваки. Ми можемо поки почекати. Ми можемо поки почекати, або багато скіпів наробити. Ну, чувак з 10 тисяч хп все одно не задефає ні чорта. Ну тут, звісно, трохи чистить, трошки чистить. 300 коїнів є. Ми можемо тебе прокачати. Ну я не знаю, чи це нам щось дасть. Ладно, скіпаємо. У мене 380. Ми можемо поставити цього чувака за 200 його прокачати. Можливо, щось це нам дасть, але чувак на 10 тисяч хп у мене вже є. І це непогано, що він є. Ще є малий на 500. 380 є. Давай скіп. Жорсткий скіп. Ми можемо зараз штуку нафармити попробувати. Да, бачиш? Не цього, тільки оцього треба буде вкачати. Все, скіп вимикаю. Щас цього рознесуть. 10 тисяч хп у нього, всього 16, поняв? Це тільки, ну, дві таких тачки треба все на все. І вона щас виїде, скоріше за все. Ну, по ідеї повинна. Давай, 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 виїжджай, просто тачка. Обалдеть, малі пішли. Виїхала.
Хорошо. Він все одно йому хватає хп, ну не хватає грошей. Ладно, за 1000 прокачую тебе. І щоб виїхала тачка. А толку вона нічого не зробить. За 200 тебе прокачаю. Тачка хоч одна, виїдь! Виїхала, нічого не зробила, поняв. Щас виїде тачка на 20 тисяч. Ось до вона. 20 тисяч хп. Це багато. Це може знести оцього чисто в соло. Це жорстко, це, ну, сильна тачка. Це сильна дуже тачка. Тебе за 400 можемо підкачати, щоб тачка ще мала була теж хороша. На 5 тисяч хп. Боже, як це складно. Як це складно. Це дуже складно суто інженером. Хоча він такий, по суті, прикольний тип, но ні чорта хорошого він не дає, як я поняв. Може потом, коли в тебе є багато грошей, він класний тип, но щас поки що я не бачу ніякої сили, прям жорстко. Так, тебе за 300 прокачуємо. Цей 5 тисяч хп з'їдає тебе. Тут 750, тут уже 20 тисяч пішло, да? Щоб тебе прокачати далі, надо 4 тисячі. Надо 4 тисячі, блін. Я можу прокачати цього, типа. 4 тисячі це багато. Це багато, ми вже оцього зможемо поставити. Ми його зможемо поставити десь ось тут, типа, поняв? Ну, отут хай. Скіпаємо, за 600 тебе прокачуємо. Тачка виїхала ще 5 тисяч, а не 10. А ця з 20 не виїжджає. А, та ні, ну ні, виїдь! Виїхала, блін, та ні, ти що гониш, як ти дійшов? Я все рівно пройшов 10 хвиль, все рівно пройшов 10 хвиль. Це капець. Це капець. Ладно, є друга ідея. Є друга ідея, давай спробуємо її. Найтмер у нас висить, хорошо. Ставимо вченого, вченого, скіп. Поїхали. Є друга ідея. Трошечки понагліти, трошечки. Понаставляти вчених. Потім просто ніндзю поставити десь ось тут, поняв? Типа ось так. Ну, даже ось так, я би сказав, ось тут десь. І прокачати його зразу. Дивись, вчені є. Ну, ці хай пройдуть, неважно. Неважливо геть взагалі. Важливо, що є скіп. Ми те за 300 прокачуємо. Ждемо наступного скіпа. По скільки зносять ці малі? По 10. Єрунда. Ну, хоча не сильно ерунда, вони 150 хп зараз несуть. Це не сильно ерунда, я тобі так скажу. Ладно, 350 у мене є. Ми ставимо ніндзю. О, блін, а як я тоді тебе поставлю? Давай отако хоча б. Щоб ти трошечки підзбирав грошей, тим, що вбиваєш малих. Ну ти їх не сильно вбиваєш, да? Я поняв. Ти їх не сильно і вбиваєш. Ми тебе прокачуємо за 200. Ситуація стає трошки краще. Ми тебе прокачуємо за 300. Ситуація стає ще краще. По ідеї, по ідеї. Давай думать. Давай думать і гадать. ХП мене там не так багато. 400 є. Тебе за 300 прокачуємо. За 200 ставимо ще одного ніндзю. Ставимо його десь тут. Отако. Хай б'є, хай б'є, просто б'є. Цей тупо не встигає. Його за 400 прокачати треба, він не встигає нічого зробити. Прокачую за 400, ти б'єш ще швидше. Ну вони все одно проходять. Малі все одно проходять, диви. Ну, трошечки менше, звісно, але проходять. Цей його ще засипив. Нічого страшного. Тут радіус хороший, скорость велика, непогано. В теорії. Так, тебе за 600 прокачуємо. Все, ти максимальний. Восьма хвиля в нас, кстати. Держу в курсі. Тебе б за 300 прокачати. Ну, не варік взагалі. Тебе за 200 треба підкачати. Щоб ти трошечки тут дамажив, хоч когось, блін. Хоч когось дамажив. 500 є, давай поставимо інженера. 500 демеджа зверху буде. Непогано, тебе за 300 підкачаємо. Мутанта розносим. Хорошо. Мутанта рознесли не під базою, а тут. Так, тебе за 300 підкачуємо. Щоб бистріше бив, бистріше бив. За 400 прокачуємо. Тебе вкачуємо, щоб гроші були. Так, тебе положили спадки. Кстати, радіус хороший в нього. Достає багато. Так, тебе за 600 вкачуємо на максимум. 400 доларів є. Можемо вкачати тебе за 200, за 400. Чуваки вже по 5000 хп будуть виходити, вже непогано. Пилка поїхала, це погано. Це дуже погано. Ми виключаємо автоскіп. 11 хвиля, кстати, ми дійшли ще саме далі.
Пилка супер швидко їде. Пилка супер швидко їде. Його положили спати? Що залагало? А, все, хорошо, тут є туалет ще хороший. Все чітко. Ми можемо тебе за 600 підкачати щас. Ми тебе підкачуємо. 10 тисяч хп вже виїжджає, чувак. Надо прокачати ще вченого за 600. Без цього нікуди. Надо прокачати за 600 вченого, тому ми скіп не робимо. Ніякого скіпа! Цей чувак нормально б'є їх. А той, кстати, достає ось у кожного просто по тички дає. Це дуже хорошо. Так, цей починає тулити теж по 800. Непогано. Цей теж, кстати, максимальний вже. Теж починаються розборки. Ми можемо прокачати тебе за 600 першого. А, тебе 1000 надо. Вообще за півтори було б хорошо цього типа поставити. Зараз ми з цими розберемося трошки. Якщо вийде в нас. Ну, в нас ще тачки виїжджають по 5 тисяч, але в нас є певні проблеми. Бо в нас оця тачка велика. А, по 10 тисяч тачки виїжджають. Хорошо. Все, ми розбираємося з цими типами. Ми з ними розберемося в будь-якому випадку. Щас тебе за 600 прокачуємо, щоб більше було бабла в нас. Скіп пройшов. У нас є 890, ми чекаємо на 1500. 1200 ДПС буде, у тебе зараз 2000. Значить, ти за півтори, ну, доволі таки сильний станеш, і в тебе AOE damage, ти будеш всіх бити. Це буде дуже хорошо. А ти достаєш до оцих нубасів малих, ти їх уже виносиш. Це теж дуже хорошо, тому що вони не будуть дамажити ось цього типа. У нього буде більше хп, і він далі доїде. І він буде вже дамажити ось цих типів. Це теж дуже хорошо. У мене є 1300 доларів. Ух, ти прикинь, ми ж і цих дамажимо всіх. Дуже хорошо поставлений. А ви ще чуть-чуть ближче тако сюди, бо я поставив, аби я знав. То він би ще далі доставав і більше їх, ну, встиг би дамажити. Так, диви, цей поїхав виносити. 1300 є вже. Ще цей тут є, чувак. Ось ще один, ще один. Диви, у мене 30 тисяч чисто дефа є. 30 тисяч хп. Це дуже хорошо. Скіп ми пізніше врубимо, обов'язково, бо нам він надо. І в нас вже є 1500 доларів, правильно? Ну, щас буде. І ми тебе десь поставимо. Ми тебе десь поставимо. Та ренжі потім 60 буде, це дуже багато. Так що, по ідеї, ти зможеш спокійно стати ось тут і доставати дуже далеко. Правильно? Ми тебе вже ставимо, ти вже дамаж, братуха. Вже дамаж штуку, коштує тебе прокачати. Ну, ДПС в нього стане більше. ДПС в нього стане більше, десь до 3000 буде. 3. Кстати, та навіть не 3, в нього буде десь. А може і 3, да, може і 3. Ладно, нормально, автоскіп вмикаємо. Давай дивитись. Давай дивитись. Нам треба прокачати вченого по-любому. Ще один вчений за 600 треба теж прокачати, щоб більше бабла було. І за штуку я би, звісно, хотів би тебе прокачати. 20 тисяч хп буде. Но це поки що, поки нам не треба. Нам треба поки з цим розібратись, типу. 80 тисяч у нового мутанта. Так, за штуку ми тебе прокачуємо, хорошо. Автоскіп поки вимикаю, бо це просто шок, я не знаю. Так, наш тип пішов валити нубів. Вибухові чели на тих агряться, хорошо, паразити теж туди агряться. Бо тут уже по 70 тисяч чуваки пішли, я не знаю. Нам точно, ну, автоскіп тут не варік. Автоскіп вообще не варік. Ну, 2,5 надо на цього типа. Більше демеджа буде. І він не б'є щас всіх. Раніше він по-другому бив. У нього ще дуже багато хп в цього чувака, дуже багато. Ну, вже не так багато, як хотілося би. Але тут є ще оцей чел. Нормально. І його теж валим. Він, кстати, доволі швиденький. Він доволі швиденький. У мене є 1000. Я можу тебе за 600 прокачати. Тебе за 1000, ну, поки рановато якось, ну, теж було б непогано. Тоже було б дуже непогано його поставити. Диви, які тут чели жорсткі, ну тебе вообще за 2,5 було б кайф. Ну, 2,5 багато, 2,5 дуже багато. Давай, валим, типа. Нормально, 2000 є. Ми можемо прокачати двох перців. І тоді получать просто на 200 доларів більше. Но потративши 2000, це дуже багато 2000 для нас зараз. Нам би просто 500 дозаробити і цього прокачати. Було би простіше. Ну, аероплан — це дуже швидка штука, яку я поки що не знаю, як задефати. Ну, в мене є 20 тисяч, ось тут ще ходить.
Якщо що. Аероплана вбили. Супер. Тебе ми щас прокачаємо. Бо вакуум easy, цей чувак теж easy. Ну, типа, то не проблема. Це слаба хвиля. 15-та хвиля слаба. Бо вакуум просто буде крутити, щас ми його будемо бити, та й все. І в принципі все. Якщо він засосе щас мені цього чела, то буде обідно. Але не засосав, нормально. І цього щас ми теж винесемо. То easy, easy, easy. Ладно, можемо даже скіпати, тебе за 2500 прокачувати, те більший damage став. А далі ще більший damage. Блін, 3000. Ну, 2,5 і 3, де воно? Воно сильно близько. Так що по-любому. Так як ми його прокачали, ми щас тут пройдемо по-любому. Можемо даже скіп попробувати оформити. Хоча ні, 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 ні. Щас отепер прокачати і тепер можна. Тепер можна пробувати. За 1000 ми прокачуємо інженера. Оце хорошо. Далі ми ставимо ще одного інженера. Бо він дешевий на початку, але він і слабкий. Він слабкий дуже. Але ось чуваки вже підуть там по 20 тисяч, все, оце вже хорошо. Це не 10, це 20. Це дуже круто. Тебе за 200 прокачуємо. Ще за 400 прокачаємо, щоб було, ну, більше хп хоча б в чуваків, щоб вони могли хоч щось зробити. Бо поки що вони не можуть нічого. І ці чели дуже далеко доходять, поки нема в нього демеджа по радіусу абсолютно ніякого. Це дуже погано. Тут паразит, кстати, ну він може на тебе загритись. Ну він не загрився. Чуваки доволі серйозні. Доволі серйозні. І доволі з великою кількістю хп. Що робить? Що робить? Тут ще 130 тисяч, я не знаю, що робить. Я тупо, я не знаю. Я не знаю. Тебе за 600, ну, можна прокачати щас. Ну, вони даже цього, мабуть, не розіб'ють. Ну, в одного 10, в другого 20. Куди ви розіб'єте? Не розіб'єте, а в цього ще 70 тисяч. Вообще 70 тисяч. Та й все, ми програли. Ні, це нереально, братва. Як би я не старався, чесно кажу. Як би я не старався, це реально дуже-дуже складно. Фух. Квести. Та не виконав, 5 матчів треба було зіграти, я зіграв 4. <laughs> Ну нічого страшного. Хух, друзі. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Нам осталось не так багато підписників до 100 тисяч. Я сподіваюся, що саме ти ще не підписаний і хочеш підписатися. Якщо ти дивився до цього моменту і не підписаний, то странно, треба було б вже підписатись. І всім пока!